Антонич був хрущем і жив колись на вишнях. На вишнях тих, що їх оспівував Шевченко. Моя країно зоряна, біблійна й пишна, квітчаста батьківщина, вишні й соловейка, де вечори в Євангелії, де світанки, де небо сонцем привалило білі села, цвітуть натхненні вишні кучеряво й п'янко, як за Шевченка, знову поять пісню хмелем. Для того, щоб написати ці рядки, він мусив стати людиною. Постать Антонича, яку нехтували за радянських часів, набуває все більшого значення в умовах української державності і свободи. Це один з українських поетів, поетичних геніїв ХХ століття. Антонич був поетом і жив у Львові. Його доля повелася з ним як нерозумна і легковажна жінка. Вона любила шал молодого натхнення, та коли він почав затихати, поступаючись місцем змужнілому слову, вона привела до поета свою подругу – смерть, і штовхнула його в її обійми. Богдан Ігор Антонич народився на Лемківщині 5 жовтня 1909 року в родині священника. Його рідне село Новиця тепер на території Польщі. Новиця – мальовниче гірське село, пасовище, поля й городи на схилах гір, темно-сині смерекові ліси, дзвінкі ручаї, звори й потоки, краєвиди, оспівані Антоничем, тут є реальністю. Село. Корови моляться до сонця, що полум'яним сходить маком. Струнка тополя тонша й тонша, мов дерево ставало б птахом. Від воза місяць відпрягають, широке конопляне небо. Обвіяна далінь без края, і в сивім димі лісу гребінь. З гір яворове листя лине, кужіль і півень, і колиска вливається день до долини, мов свіже молоко до миски.
Єдиному синові досить заможніх людей життя могло стелитися м'якими і веселими веретами, якби не війна. Родина Антоничів змушена була тікати з рідного села, бо воно лежало на теренах воєнних операцій. Хто знає, можливо, доля біженця залишила маленькому Богданові назавжди ту печаль, про яку згадує його гімназійний вчитель Гец. В класі Антонич нічим спеціально не відрізнявся, але не був таким веселим, як його товариші. 1919 року брат матері поета Олександр Волошинович був засуджений до смерті режимом Пілсудського за те, що домагався приєднання Галицької Лемківщини до Чехословаччини. Знову родина Антоновичів тікає з Новиці, тепер уже від переслідування польської жандармерії. Деякий час Антоничі з десятилітнім Богданом жили на Львівщині. Важко сказати, хто і як виховував майбутнього поета. Згадують про няньку, яка читала на пам'ять малому Антоновичеві поезії Шевченка, оповідала казки, співала колискові. Різні хворощі нападали хирлявого з природи сина Антонича. І він не ходив до початкової школи, а готувався у приватної вчительки складати іспити до гімназії. Чи не та вчителька своїми книжками, як і няня своїми співанками, спричинилася до того, що в польській гімназії в Сяноці Антонич горнувся до українського товариства студентів. Учився Антонич добре, але не любив вириватися вперед. Дуже любив Богдан музику, був нею сильно замилований, але він любив не тільки на скрипці грати, а й пробував компонувати сам музичні твори. Одну його гріч грала ціла гімназія. З 1928 по 1933 рік Антонич навчається у Львівському університеті на філологічному, чи, як тоді говорили, на філософському факультеті. Гурток україністів заслуховує його філологічні студії. Так само Антонич виступає перед університетськими друзями.
З 1931 році виходить його перша збірка «Привітання життя», яка привернула до нього увагу львівської літературної громадськості. Закінчення університету збігається в Антонича з видатною подією в його житті – виходом у світ другої збірки «Три перстені». Три перстені. Крилата скрипка на стіні, червоний дзбан, квітчаста скриня, у скрипці творчі сплять вогні, роса музична срібна й синя. В квітчастій скрині співний корінь, п'янливе зілля, віск, насіння, та на самому дні три зорі, трьох перстенів ясне каміння. В червонім дзбані м'ятний трунок, зелені краплі яворові. Дзвони, окрилене струно, весні шаленій і любові. Підноситься угору дах, кружляє дзбан, співає скриня, і сонце, мов горючий птах, і ранок спертий на вориння. Ця книжка поставила Антонича в перший ряд західноукраїнських письменників. Після закінчення вищої школи Антонич зайнявся виключно літературною працею, з якою і жив. Розповідають, що він побоювався вчителювати, говорив: як піду на практику, а потім на посаду, то вже нічого не напишу. Він знав, що польські власті все робитимуть, щоб перетворити життя українського вчителя на суще пекло. Ще в університеті він наткнувся на болючу несправедливість. Його мали послати вчитися до Болгарії. Одначе керівники університету пошкодували державних коштів для цієї мети лише тому, що він українець. Антонич не був одружений. Неподілена туга молодості відіграє неабияку роль у зростанні напруги письменницького слова. Так було і в цього самітника, що з усіх жіночих примх знав тільки буркотливість своєї старомодної тети, в якої мусив мешкати. За 4 роки, з 1933 по 1937 рік, Антонич написав ще 3 книжки. Але тільки одна з них, книга Лева, вийшла за його життя 1936 року. Дві інші, «Зелена Євангелія» і «Ротація», посмертні видання, датовані 1937 роком.
Молитва до зір. Не срібло миршеве, не хміль, не лавр сумнівний і двозначний, не дотипів грайливих слів, не успіх в грі на риск небачній, не уст золотомовних мед, не почестей солодких манна і навіть не чеснот букет, що світлість їх не раз оманна, не винограду темний сік у колі дружньому за чаєм, не муз єлей, що на весь вік тавром людину назначає, не вигаданий в хитрий лад, що мірять душі, вчений лікоть, не домохвильців млявий чад, не щирих хвальб слизька музика, не захист мрій, блаженний дім, але молімся зорям дальнім, щоб нам дали на світі цім життя величне і страждальне. На цей час припадає робота Антонича над оперною драмою «Довбуш», над мистецтвознавчими теоретичними статтями, над романом «На тому березі», який, на жаль, так і не був закінчений. 6 липня 1937 року Антонич помер. Він захворів на апендицит і після вдалої операції вже мав намір виписуватися з лікарні додому. Але тут же друга важка недуга, запалення легенів, підкосила його навіки. Поет похований на Янівському цвинтарі у Львові. На його могилі стоїть скульптура відомої майстрині Феодосії Бриж, твір, який є відбитком життєствердної філософії співця, млосної зелені і полум'яної блакиті. Осягнути всю правду творчості Антонича належить майбутньому. Але вже сьогодні можемо сказати, що та правда передусім у неповторності світу, створеного поетом, світу, осяяного з глибини філософією життєствердження. І прийдуть із єлеєм, прийдуть з терезами краси помильні судді, і відважать смуток, діапазон, п'яніння, думку, слова гамму. А ти, як завжди, будеш сам, щоб все забути. Так уявляв собі Антонич свою посмертну славу, побіч якої він, як і в житті, мав бути самотнім. Ні Ні кадила, ні ваги, що важить смуток, наче в гріхи в чистилищі, ми не беремо, ідучи до Антонича. Ми беремо його книжки і відкриваємо їх достоту, як вікна у п'янливе повітря Лемківщини, у зорі, що лопочуть на тополях, у сонце, яке воли рогами колють, у світ, що живе і розвивається за законами дивовижно точних і завжди нових метафор. Якщо Антонич не міг догледіти очима майбутнього, то вітер століть він чув і не помилився в його охарактеризуванні. Вітер століть. І вітер віє від століть, крилатий, вільний і неспинний, і вчить свободи, туги вчить за чимсь незнаним і нестримним. І повторяє нам, прибитим у зривах страчених намарне, що вже ніяк життя спинити, і що життя – це не казарма. Антоничева поезія – це негаснущий перстень життя, який передаватимуть із покоління в покоління здивовані читачі, що зачудуванням сонця і людиною не пропали ніколи. Привітання життя. І день, і вік однаково минають, не задержать нам хвилі. Кожна мить знов родить другу мить, і перша в другій спить, обі у третій. Та як вежа час виростає, і меж немає, і нас німить. Так на минулого й майбутнього раменах повішено, мов плахту, долю нашу. Ми ланцюга поодинокі звена, ми відтинок малий зі стрічки часу. Це наших днів звичайна тут дорога, не падає ніщо до безвісті води. Віддати треба нам життю, що мога, а треба кожному, ще поки молодий. Тепер ще квітка дійсності надією цвіте, не кидає ще тіні дерево зневіри, хоч знає, що морози серце вірує про те і ліктями ужитку правди ще не мірить. Для молодих плечей легкий є неба в'юк, в одноманітності не явиться нам позір. О, не словами уст, але словами рук співати будем пісню на житті порозі. Вітай, життя, ще більш даєш і щастя, і красу, і сум, і горе, в мені юний пал не вмер ще. Вітай, життя, і на привіт тобі я понесу м'яке та в панцир кривцевий закуте серце.